Важко уявити, чого були б варті сьогодні Сполучені Штати Америки, коли б у середині 19 століття не знайшлося в країні людини, яка й не побоялася взяти на себе відповідальність за долю нації. Такою людиною став 16-й президент США Авраам Лінкольн. Він був другим із трьох дітей небагатих переселенців. Після смерті дружини і двох дітей батько одружився повторно. Названа мати приділяла багато уваги Авраамові, призвичаючи його до читання. У 20 років Авраам покинув отчий дім і перебивався випадковими заробітками. Коли губернатор Іллінойсу призвав добровільців на війну з індіанцями, юнак записався до армії і отримав капітанський чин. Служба надала йому впевненості, і згодом він зайняв місце у палаті представників Іллінойсу від партії вігів. Паралельно Лінкольн вивчав юриспруденцію і отримав місце в палаті адвокатів. Він переїхав до Спрингфілду, столиці штату, і згодом став доволі відомим в Іллінойсі юристом і політиком. Лінкольн одружився з Мері Тодд, донькою заможного плантатора з півдня. Мері належала до числа вічно невдоволених дружин і зовсім не вміла вести господарство. Однак Лінкольн покірливо терпів характер дружини, котра народила йому чотирьох синів. У 1847 році Лінкольна було обрано депутатом Конгресу від партії вігів. Пізніше він зізнавався, що то були два найбільш нудних роки в його житті, і опісля довго тримався осторонь від політики. У 1858 році, коли Авраам примкнув до республіканців, його кандидатуру висунули на пост президента, але вибори він програв. На партійному з'їзді в Чикаго у 1860 році знову була запропонована його кандидатура. Лінкольн, котрого вже тоді називали чесним Ейбом, побудував передвиборчу тактику таким чином, що став найбільш компромісною постаттю серед кандидатів і отримав 40% голосів. Так хлопчик із низів втілив у життя велику американську мрію, став президентом країни. Лінкольн мав заступити на посаду у березні 1861 року. Проте ще взимку 11 південних штатів проголосили Конфедеративні Штати Америки. Під час інаугураційної промови Лінкольн був украй обережним і не намагався клеймити південців. Він заявив, що не прагне воєнного конфлікту і тяжіє до об'єднання нації. Конфедерати також не хотіли війни, але наполягали на власній незалежності. Коли президент відмовився віддати їм форт Самтер, конфедерати відповіли воєнними діями. Так розпочалася громадянська війна.
Лінкольн навчився правильно оцінювати ситуацію і виважено обирати стратегію і тактику. Він мобілізував майже 80 тисяч добровільців і віддав наказ про повну морську блокаду південних штатів. Південці були кращими бійцями і вигравали багато боїв. Президент збільшив армію до півмільйона чоловік. Конфедерати, не вагаючись, жертвували своїм життям заради незалежності. На противагу супротивнику Лінкольн запропонував півночі переконливе гасло «Збереження єдності нації». А Декларація свободи від 22 вересня 1862 року стала своєрідною економічною диверсією проти конфедерації. Проголошені вільними раби масово втікали на північ. У 1863 році у Лінкольна стріляли. Куля найманого вбивці лише зачепила його капелюх. Авраам сказав тоді: «Кожен мій день може стати останнім. Саме тому я мушу встигнути виконати свою місію». Влітку 1863 року в ході війни відбувся перелом. Над могилами загиблих Лінкольн говорив про війну і мир, про життя і смерть, про велике майбутнє країни. 4 березня 1865 року, після чергових виборів, Авраам Лінкольн проголосив другу інаугураційну промову. Громадянська війна була практично завершена. 14 квітня Авраам Лінкольн провів свій робочий день, як зазвичай. А увечері 16-го президента було смертельно поранено кількома пострілами в ложі театру Форду. Похоронна процесія пересувалася багатьма штатами до Спрингфілду. За нею спостерігали мільйони людей. Багато чорношкірих американців падали до лілиць перед труною. За життя Лінкольн нерідко говорив про ідею жертви на вівтар добробуту вітчизни. Трагічна смерть створила над ним ореол великомученика, а тією жертвою стало його власне життя.